Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Кожного дня Україна рухається невпинно до прірви. Кожна людина, кожен свідомий українець бачить, що Україна на межі. На межі. Україні зараз загрожує знищення. Знищення України як держави, знищення українського народу як нації. І це робить що? Корупція. Корупція знищує кожен день Україну. Не ворог на фронті. Там ЗСУ тримає оборону, тримає з останніх сил. Програє тил. Корупція від дитячого садка, школи, вуза, корупція в лікарні, в поліції, в ТЦК, в державних органах управління, в місцевих владах особливо. А в місцевих владах, де чиновники, прикриваючись словом демократія та місцеве самоврядування, як щитом, грабують неньку Україну як в останній раз. Саме місцеві влади, прикриваючись словом демократія, прикриваючись словом місцеве самоврядування, ведуть Україну до прірви. Україна уже на краю прірви. Місцеві мафії, клани в областях, регіонах України не підчиняються уже, не підчиняються Києву, напряму не підчиняються Києву, не підчиняються державним органам влади. І на мою думку, і на думку багатьох людей, які мене підтримують, в Україні два виходи. Або наш президент України Володимир Олександрович Зеленський бере владу в свої руки і встановлює тверду президентську владу в Україні, тоді ми будемо знати, з кого питати за все, або, користуючись безладом, місцеві олігархічні клани, бандитські мафії з чиновників, місцевих криміналу та продажних правоохоронців розвалять Україну. Третій варіант люди називають народне віче. В Україні три варіанти. Або наш президент Володимир Олександрович Зеленський візьме зараз владу в свої руки на час війни і доведе Україну до перемоги, і поламає хребет місцевим мафіям, кланам, які доведуть Україну до прірви. Народне віче як варіант. Але чим закінчується народне віче, чим закінчиться третій Майдан, усім зрозуміло. Третього Майдану Україна під час війни не переживе. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.